Розбір польотів. Чи недольотів, чи перельотів відбувається у Російській Федерації після так званого бунту, який влаштував Пригожин. Дуже багато чуток з приводу того, що відбувається у силовому блоці росіян після того марша справедливості. І зараз з'явилися чутки, що Герасимов нібито відсторонений від своїх обов'язків, хоча сьогодні показали офіційні російські телеграм-канали відео, на якому перед Герасимовим звітує не Суровікін, як це було раніше, тому що знову ж таки є чутки, що його чи то арештували, чи то він десь відпочиває, чи відсторонили, а просто підлеглий Герасимова, і Герасимов у формі, що може свідчити про те, що він все ж таки не відсторонений від своїх обов'язків. Проте, з іншого боку, ми не знаємо, коли і за яких обставин було зафільмоване це відео, тому, в принципі, факт його публікації не спростовує чуток про те, що у нього в біографії намічаються якісь серйозні зміни.
Так, з нами на зв'язку Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вітаємо, дякуємо, що приєднались.
Доброго дня.
Вітаю, дякую.
Хотіли б з вами обговорити перспективи Герасимова і перспективи його заміни на Теплінського. Ну, буде він, так, я так розумію, вже тоді екс-командувачем повітряно-десантних військ. І там ще, давайте пригадаємо, що його називають там м'ясником Бучі.
Ти це так озвучуєш цю інформацію, але там такий зараз калейдоскоп, що цілком можливо навіть не треба її запам'ятовувати, тому що через 2 тижні з'явиться хтось новий.
Можливо, але чим він точно абсолютно запам'ятається, кажуть, він був причетний до створення Іловайського котла. Пане Тарасе, що там зараз відбувається в командуванні Росії, в Російській Федерації і як це може відобразитись на лінії фронту?
Я, з вашого дозволу, продовжу, трошки розвину одну тезу, яку ви вже озвучили. Я б назвав це не розбор польотів, а розбор зальотів. Те, що відбувається зараз в російському, в першу чергу, військовому керівництві. Ну, тут же ще треба пам'ятати, що зараз паралельно розвивається історія з тим, що буцімто сам товариш Пригожин 1 липня ще пожалував в Кремль до російського фюрера, і більше його там ніхто не бачив. Тобто кажуть, що він десь там теж продовжує перебувати, він там поспілкувався з Золотовим, він поспілкувався з Наришкіним. Ну, я так розумію, що із фюрером теж там була розмова. Да? І от якби я думаю, що на фоні всього цього, те, що відбувається зараз, в тому числі в російському командуванні, воно набуває, в принципі, якогось певного сенсу. Тому що, ну, очевидно, що товариш Пригожин, ну, він же ж від самого початку все це затіював, переживаючи про свою власну особисту безпеку і про власне життя, та, враховуючи те, що його мали зробити крайнім в ситуації В Бахмуті, от, і те, що насправді в Бахмуті активно займалися російські військові командири, в першу чергу тим, що, ну, якби множили на нуль підрозділи Вагнера, так, вони використовували просто їх там для м'ясних штурмів, ну і таким чином економили життя кадрових російських військових, там залишків тих підрозділів, які були туди перекинуті на той напрямок. І мені здається, що зараз товариш Пригожин, по ідеї, має розповісти ну, своїм патронам кремлівським про те, хто з ним був, кого з ним не було, чи працював він на американців, чи не працював. Це, очевидно, товариш Наришкін в нього розпитував, ну, тому що там поповзли чутки по російській пропаганді, що Пригожин – це взагалі агент Госдепа і американської розвідки. Ну, тобто, мені здається, що от чергова ротація командуючого так званої СВО на Росії, вона в тому числі прив'язана до от всіх цих обставин. Тобто, ну, зрозуміло, що зараз Путін буде намагатися максимально почистити ряди військових від симпатиків Пригожина, ну, в тому числі, да, це почалося ще там з імовірного арешту Суровікіна, от, якого теж давно не видно. І, власне, ну, буде робитися все для того, щоб вичистити, так би мовити, принаймні якісь верхні ешелони, да, російського командування від всіх цих людей. От, але тут, ну, знову ж, кремлівський диктатор, він сам себе спіймав у пастку, тому що, ну, якщо раніше він міг балансувати, наприклад, між Міноборони, кадровою армією і тим самим Вагнером Пригожина, то тепер цього балансу немає, і тепер, по суті, монополію отримує Шойгу і Герасимов, тому що вони, по суті, підгрібають під себе не тільки залишки Вагнера, да, а вони просто розчиняють в собі всі інші там кілька десятків російських так званих ЧВК, яких змусили там ще тижнів 3 тому назад підписати офіційні контракти з російським Міноборони. Тобто, ну, в чергове російське політичне керівництво, воно опинилося на шпагаті, коли з одного боку вони гралися от в ці ігри міжусобної боротьби між силовиками для того, щоб силовики не мали спокуси скинути самого диктатора, да, витягти його з бункера. А з іншого боку, коли от в ситуації війни, та реальної війни і реально програшної для Росії війни, ці міжусобні ігри, вони повернулися зовсім іншим несподіваним боком. І от тепер російське керівництво верховне, воно повинно якимось чином цю ситуацію врегулювати. Ну, з Вагнером якби все більш-менш зрозуміло, але не до кінця все зрозуміло з тими кадрами Вагнера, які залишаються ще серед російського генералітету. І отут питання, чи їх повністю прибирати, чи не повністю. А якщо не прибирати, то це спокуса, що буде непокараність, так би мовити, да, таких дій, і вони повторяться. Якщо їх повністю прибирати, то тоді чи, ну, не вплине це на боєздатність взагалі цих залишків російської кадрової армії. Одним словом, ну, а проблем собі російське керівництво тут створило на рівному місці колосальну кількість. Як вони будуть з цього вирулювати, ну, з точки зору пропаганди, це скоріше знову буде, да, оця чехарда Так званих командуючих, да, цим так званим СВО.
Пане Тарасе, так а в чому, власне, і парадокс, оскільки, ну, наприклад, з того, що я бачив, якраз Теплінського називали серед тих, кому Пригожин саме симпатизував.
От, але ми повинні розуміти, так.
І в мене особисто, на мій, я підкреслюю, непрофесійний погляд з точки зору там військової науки, якихось таких хитросплетінь. І для мене ось така новина про призначення Теплінського було якраз свідоцтво певної перемоги Пригожина.
Тут це скоріше свідчення безпорадності російського керівництва верховного в цілому, тому що в них просто немає виходу. Давайте згадаємо, що зараз на передовій, особливо на Бахмутському напрямку, одному з пріоритетних для росіян, хто стоїть? Стоять повітряно-десантні підрозділи. Це ті, ким командує оцей от товариш Теплінський, якого мають призначати. Ну, тобто зрозуміло, що таким чином російське керівництво намагається купити лояльність конкретно цих штурмових підрозділів, ставлячи їхнього командуючого взагалі командуючим СВО. Тому що раніше ми бачили, як російську десантуру кидали в саме пекло і множили на нуль просто, та? От, і зрозуміло, і там взагалі в них були ж цілі такі от цікаві off-records, так би мовити, дискусії між командуючими російськими, да? Там вони один одного посилали вслід за руським кораблем, прямим текстом, так би мовити. Да? От, і в тому числі активну роль відігравав колишній командувач повітряно-десантних військ, тому що цей він там, здається, з червня 22-го року він призначений. І, власне, для того, щоб російська десантура була хоча б мінімально впевнена, що їх не будуть кидати в м'ясні штурми, їм показують, що ну, ми вас будемо використовувати за призначенням, тому що от цілий командуючий СВО тепер людина, яка от командувала вами безпосередньо. Да? Тобто не переживайте, ну, ми вас в цю м'ясорубку з головою не вкинемо одразу, принаймні. Тобто це знову ж така, ну, карусель, де будуть, очевидно, будуть мінятися в залежності від пріоритетів, від того, на кого буде основна ставка робитися на фронті, будуть мінятися відповідно і командуючі цією так званою СВО. Зараз все залежить від десантури, поставили їхнього командуючого, да? Завтра буде це залежати від когось іншого, поставлять когось іншого. Для російського режиму, ми розуміємо, це абсолютно не проблема, бо рішення приймаються абсолютно не там, не на цьому рівні.
Це, до речі, на екрані зараз якраз фотографія того самого Теплінського, який, можливо, найближчим часом якось просунеться по службі, якщо вірити чуткам. Але у підсумку найважливіше питання, Павло, ці зміни, які зараз відбуваються, чи це не зміни, я не знаю, як це назвати, ця утряска, усушка, яку намагається робити Путін, перебираючи, шукаючи там, призначаючи ступінь вини своїм підопічним і так далі, воно все це у підсумку призводить до посилення російської армії чи до послаблення? Адже з одного боку такі персонажі, як, ну, меншою мірою там Суровікін, тому що він у них ще вважається більш-менш ефективним генералом, але такі персонажі, як Шойгу, наприклад, і Герасимов, особливо відносно тих завдань, які ставились перед російською окупаційною армією на початку повномасштабного вторгнення, до того, що ми маємо станом на сьогоднішній день, проявили, м'яко кажучи, сумнівну ефективність. І їх заміна, з одного боку, може призвести до того, що якісь процеси стануть більш ефективними в російській армії. З іншого боку, що роблять з конями на переправі і чому, ми прекрасно знаємо. Як ви вважаєте, чи призведуть всі ці процеси в керівництві російської армії до послаблення російської армії чи навпаки до посилення?
Мені здається, до послаблення, тим більше, що ці процеси, вони ще більше посилюють хаос, як в самій російській армії, тому що, ну, всі ж чудово розуміють, яка логіка стоїть за цими змінами командуючих. Це не логіка посилення ефективності операцій, чи це не логіка там посилення <clears throat> ефективності дій російської армії на землі, як кажуть. Да? Це просто задобрювання конкретних частин російської армії, від яких зараз залежить ситуація на критичних напрямках для нинішнього російського керівництва, не більше і не менше. Тобто це свідчення того, що, по-перше, стратегії дій в нинішніх умовах російського командування немає. По-друге, міжусобна боротьба між російськими силовими структурами продовжується, тому що, ну, там же російська пропаганда вже почала нагадувати про те, що буцімто, ну, ось цей план СВО, так званої, да, 24 лютого 2022 року, його взагалі писали в ФСБ. А доблестные российские военные були категорически против, але, ну, от, Верховний настояв, значить, і отак от все вийшло. От, тому, ну, навряд чи ми можемо очікувати в найближчій перспективі заміни Шойгу і Герасимова на їхніх посадах, так? Герасимова як начальника Генштабу на Росії. Ну, тому що тут є два моменти. По-перше, треба їх тримати для того, щоб їх, зрештою, призначити основними винуватцями, якщо все це, зрештою, посипеться невідворотньо. І, по-друге, їхня зміна, вона ще більше, ну, якби буде сприяти посиленню цього хаосу, ну, тому що <clears throat> таким чином буде посилюватися російське ФСБ, наприклад, да, які там от вони продовжують конфліктувати з російськими військовими. Тобто, по суті, чим далі, тим більше ми бачимо тих от відцентрових тенденцій в цій російській силовій машині, і ну, просто ця от перестановка стільців, вона абсолютно нічого міняти не буде, і навпаки, схема, по якій ці стільці переставляються, от, вона показує, що насправді ніякої стратегії немає. Немає ні розуміння тих проблем, які є, ні розуміння того, що з цими проблемами насправді далі робити.
Пане Тарасе, дуже дякуємо, що приєднались. Будьте з нами на зв'язку. Ми завжди раді бачити вас в рамках нашої програми. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Говорили про вище військове Керівництво Російської Федерації. Бачимо, воно якесь непотопляєме, іншими словами, не тоне. Військове керівництво Російської Федерації.
Причому дуже-дуже багато років. Але